Всім привіт! Мене звуть Сергій Халус. Це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися тут, в інтернеті. Кожні 3 дні я приходжу на цей канал, щоб розповісти вам все найцікавіше, що я знайшов на просторі інтернету, і розповісти про наш шоу-бізнес та зарубіжний шоу-бізнес. Тут ми обговорюємо все. Тут у нас все про все. Найцікавіші новинки на цьому каналі. Тому, щоб нічого не пропускати, обов'язково підписуйся на цей канал, обов'язково кидай лайк цьому відео, щоб тобі рекомендувалося воно потім. Також я завжди чекаю твою думку в коментарях, тому пиши свою думку в коментарях, там ми спілкуємось, іноді сваримося, тому не забувай це робити. Ну що, я готовий, ви готові? Підписалися, лайк кинули, давайте, полетіли, давайте починати, є про що поговорити. Тіна Кароль заявила про організований хейт на неї. Тіна Кароль заявила про організований хейт у соцмережах після публікації відео з рядками підтримки українців під час війни та енергетичної кризи. Під роликом з'явилося багато негативних коментарів, інтенсивність яких до 400 на годину. Співачка вважає це ознакою координованої атаки. Артистка повідомила, що команда вже розслідує ситуацію і знає, хто може стояти за кампанією, але імена поки не оприлюднюють. Тіна Кароль продовжує боротися за свою честь після того скандалу, як у нас немає світла, у нас є тепло, у нас є добро. Тіна Кароль вирішила, що ті всі люди, які хотіли нажитися на хейті і на образах Тіни Кароль, мають понести відповідальність. Вона не просто склонила голову перед хейтом, а вирішила розібратися, кому це потрібно і хто це робить під час війни, топить своїх же. Тому цікаво стежити за цими подіями і за її розслідуванням. Нещодавно Тіна Кароль заблокувала відео, в якому її хейтили, в якому її засуджували, і помістили її на обкладинку відео. Їй не сподобався контекст, в якому її обговорювали в цьому відео, і вона заблокувала це відео. Вона подала, значить, просто на авторське право, що це її зображення, що це її обличчя, і там неправильно про неї говорять. Вона хоче заблокувати це відео і кинула страйк. Тіна Григорівна не захотіла бути на обкладинці відео про енергетичну кризу і розпалювання ворожнечі навколо відключень, і кинула страйк на це відео. Я вважаю, що це правильно. Артисти мають повне право кидати страйки на відео, де про них говорять в неправдивому ключі, чи про них говорять, ну, знаєте, де поливають їх відверто брудом і якось необ'єктивно і неконструктивно. Тому мають повне право, якщо їхнє обличчя запатентовано, якщо їхнє обличчя є торговою маркою, да, це, здається, можна робити таке у нас в країні, теж патентувати своє обличчя, і що його можуть використовувати не всі, а тільки по твоєму узгодженню. Наприклад, я на обкладинки Тіну Кароль собі кладу, і ніколи мені страйків не прилітало, тому що моя критика є завжди обоснованою. І тут не про свободу слова, тут про використання обличчя, розумієте, коли там, значить, центральний елемент Тіна Кароль і в цьому відео поливають її брудом і говорять про те, що вона, значить, там відпрацьовує якісь там методички і так далі. Їй це не подобається, що в цьому відео поливають її брудом і кажуть неправду, і вона має повне право це видалити, правда? Правда. Тому, якби ви були на місці Тіни Кароль чи на місці будь-якої медійної людини, ви б вчинили так само. Я так думаю. Я би точно так вчинив, тому Не знаю, що навіть тут і сказати, як тут це прокоментувати, але цікаво, як Тіна Кароль бореться за свою правду і йде до кінця, не просто закриває очі і покірно схиляє голову над хейтом. Наймістичніша подія українського шоу-бізнесу відбулася буквально вчора. У Києві 2 лютого сталося ДТП за участі Наталі Могилевської. У її автомобіль через ожеледицю врізалась вантажівка. Отака от історія відбулася 2 лютого, а це був якраз таки день смерті Кузьми. А Наталя Могилевська – близька подруга Андрія Кузьменка. В аварії постраждали три транспортні засоби, але сама співачка не зазнала травм. Могилевська закликала водіїв бути обережними, зазначивши, що дороги дуже слизькі, а підписники звернули увагу на символічність дати, річницю загибелі Кузьми Скрябіна. Отака от містика відбулася у нас в українському шоу-бізнесі. Ніби попереджує Кузьма Наталю Могилевську бути обережнішою. Я вірю в таку містику, я не вірю в випадковість в такому випадку. Мені здається, що це якесь попередження Могилевській від Кузьми. Не знаю навіть, як це считати, але я думаю, що Могилевська все зрозуміла. Уже буквально ось тут на носі у нас Євробачення, вже в наступному випуску у нас буде спецвипуск про Євробачення, ми вже дізнаємося, хто буде представляти Україну на нацвідборі, на великому вже пісенному конкурсі Євробачення. Тому зараз всі наші конкурсанти, як тільки можуть, піаряться, як тільки можуть піаряться і всюди-всюди ходять. JERRY HEIL пішла до Левів на джипі, JERRY HEIL пішла до Васі Байдака, Хаят пішов до Слави Плюс, Хаят пішов ще до якихось, значить, там музичних оглядачів. Монокейт теж дала інтерв'ю, теж з'являється зараз, знімає якісь веселі відео в тіктоках. Тікток підкорюють молоді, молоді знімають постійно тіктоки, постійно якісь відео в Reels, постійно якісь, значить, жартівливі відосики і, значить, просувають свою пісню. Всі зараз активно працюють над тим, як можна сильніше закріпитися в очах і головах глядачів, щоб за них проголосували. Така зараз інтернет-битва триває перед Євробаченням. Тож давайте оглянемо, хто про що іде і як. Почнемо з JERRY HEIL. JERRY HEIL втрапила в скандал з Кажаною. З Кажаною скандал вирішився, ніби вже за це не хейтять вже JERRY HEIL, тому що відпустили Кажану у вільний політ, і цей Кажан полетів. Хоча, до речі, полетів Кажан, зараз ми про це поговоримо, відміняють її концерти там. Потім почалася якась взагалі неоправдана критика JERRY HEIL за те, що в неї пісня про Бога. Я не зрозумів, чому в Україні так стали проти релігійних мотивів. Для мене це красива історична така ніби помпезна історія. Мені подобається ця релігійна тема, вона завжди якась така багата, широка, красива. Тому я не проти цієї теми, але чомусь дуже багато хейту саме через релігійну тему. Ну, релігія тема, правда, така слизька. Але я не вважаю, що якби вона є якоюсь поганою темою. Лелека отримує хейт через те, що вона не жила і не живе в Україні, що вона вже більше, скільки там, 10 років вона не живе в Україні, що вона не відчуває контексту України, що співачка просто прийшла, значить, тут на Євробачення увірвалась, представляти Україну на Євробаченні. Як може представляти Україну на Євробаченні людина, яка тут навіть не живе, а живе за кордоном?
І тут це теж така цікава тема, хто українці, а хто не українці. Чи українці українці, які виїхали, чи не українці українці, які виїхали. І це постійна дилема в інтернеті, в коментарях, люди між собою сваряться, але я вважаю, що якщо у тебе до сих пір є український паспорт, якщо ти вважаєш себе українкою, неважливо, де ти живеш, ти є українець. Тому я не вважаю, що це якась така прям тема для хейту. Але, правда, мені би хотілося, щоб Україну представляла актуальна артистка чи артист в Україні. Хаят пішов до Слави Дьоміна за піаром і його отримав на максимум. Пішов до Слави Дьоміна поговорити про важливе, поговорити про музику, а заголовки ось такі. Як значить, Хаят підхопив собачий герпес. І от такі заголовки полетіли пресою, полетіли українськими медіа про Хаята. І я не думаю, що це дуже хороший піар <laughs> для нього спрацює, тому що всі лише посміялися і здивувалися. Перше кохання, перший інтим, як кинув дівчину під час «Голосу країни», пропозиції від заможних чоловіків жінок. Ну таке інтерв'ю, тема у Слави Дьоміна. Слава Дьомін найкращий інтерв'юер, щоб до нього йти перед якоюсь важливою подією. Якщо хочеш хайпанути, можна йти до Дьоміна. Якщо хочеш інфоприводів, іди до Дьоміна. Але, ну, не в цьому випадку. Монокейт десь заявила про те, що вона взагалі на розслабоні, взагалі вона себе спокійно відчуває, почуває. Каже, що пісня оця от не така вже в неї крута, що шум був набагато крутіший, тому що в неї було більше часу попрацювати над ним. Ця пісня слабкіша, ця пісня більш інакша. Вона писалася, поки було світло, і не так багато часу вона могла виділити на цю пісню. І вона ніби йде на нацвідбір Євробачення, щоб просто нагадати про себе, як про сольну вже співачку, як Монокейт, а не Go_A, і просто використовує нацвідбір як піар. Те ж саме, я вважаю, відбувається і у молодих. Для молодих нацвідбір – це не історія про Євробачення, це історія про піар, це історія про те, щоб проявити себе, знову нагадати глядачу про себе, вийти на велику сцену з великими артистами і, значить, зарекомендувати себе як достойні представники нацвідбору. Дуже чекаємо нацвідбір, чекаємо, коли вже це все буде, а буде це вже зовсім скоро, тому чекаємо. Надю Дорофєєву почали хейтити через її пошуки SMM-креатора. Надя DOROFEEVA шукає команду SMM-креатора. На зв'язку треба бути 24/7 і вдень, і вночі, і, мабуть, уві сні теж. Обов'язки, як у швейцарського ножа, і креатор, і SMM, і трохи психолог, і антикризовий менеджер. Бенефіти, щоправда, не перекривають навіть 10% цього щастя. Зате є безцінний досвід роботи з зіркою. От реально цікаво, яку ЗП готові заплатити за такий об'єм роботи. Пишуть в мережі і дуже обговорюють, що такий великий Такий великий перелік обов'язків і чому так мало бенефітів і так далі. Я вам хочу дещо пояснити. СММник артиста – це робота дуже важка. Тобі треба тримати руку на пульсі 24/7, і це правда. З твоїм артистом може відбутися будь-яка пригода в будь-який час. В будь-який час може вийти якась стаття, якийсь пост невдалий, якась інформація невдала, чи навпаки щось вдале, чи навпаки щось дуже класне може вийти. І це треба підхоплювати, і це треба зразу опрацьовувати, і про це треба одразу писати. І це великий об'єм роботи. Правда, працювати з артистами – це зовсім інша специфіка, ніж працювати будь-де SMM. Це не працювати в офісі там з 8 до 6. Ти не можеш в якийсь момент просто закрити ноутбук і піти собі додому і не думати про свою роботу. Тут ти маєш бути завжди в колективі, завжди в роботі, завжди в індустрії. І тому це вузькопрофільні спеціалісти. Це спеціалісти, які живуть цим шоу-бізнесом, живуть цим артистом. Ти маєш на 100% любити свого артиста, свого боса, так сказати. Да? В шоу-бізнесі зовсім інші правила гри, там зовсім інші правила всієї індустрії. Побудована індустрія зовсім інакше, ніж якийсь звичайний бізнес, який працює чітко як якийсь механізм. Бо якщо бізнес може будуватися як механізм, то артист – це живий організм, який працює точно так, от незрозуміло як. Ну і DOROFEEVA не останній артист в Україні, тому зрозуміло, чому такий перелік обов'язків, чому шукають відповідальну людину, яка буде вміти багато чого, тому що шукають кращого з кращих. От і все. І кого не злякає ця табличка, кого не злякають ці переліки, то той прийде і дійде, і подасться, і буде працювати з Дорофєєвою. От і все. Не бачу хейту, не бачу, чому тут хейтити Надю за те, що вона так багато хоче від співробітників. Я теж багато хочу від співробітників. Кажана на радість хейтерам скасувала 3 концерти зі свого першого туру. Усього планувалося 7 міст у лютому. Це було очікувано, організацією туру займався лейбл, і після розірвання контракту він умив руки. Далі або все сама, або шукай новий лейбл без рабських, так мовити, умов. Зрозуміло, що да, лейбл зараз не буде займатися її антикризовими цими всіми історіями, їм буде все одно, вони скажуть, ну все не продалося, значить не продалося, значить не будеш виступати. І майданчики кажуть, коли там, значить, продано менше, ніж там, здається, там 40% квитків, майданчики кажуть, все, стоп, відміняй, тому що ти не продаєш площадку, ти не продаєш майданчик, ти не окупаєшся, ти нам не потрібна, все, пока, давай. Тому відмінилися деякі концерти Кажани, я вам показував ще в минулих відео, що її концерти взагалі не продаються, і тому не здивований я, що в неї нема грошей, тому що вона не приносить гроші, елементарно. От і все. І зараз всі активно слідкують, як буде розвиватися Кажана без лейблу. Побачимо.
Цимбалюк зізнався, чому Холостяк його розчарував. Розчарований Холостяком Тарас Цимбалюк. Не тільки ви розчарувалися, а й він теж. За словами актора, спочатку він покладав великі надії на проєкт і очікував більш творчого однодумства з продюсерами. Однак після початку зйомок і ближчого знайомства з процесом його ставлення змінилося. Також він заявив, що його скандальне інтерв'ю Єві Коршик було погоджено з каналом СТБ. Що це не було просто так сказано без їх відома. Дурне мале! Дурне мале, яке хороше пся. Тарас Цимбалюк вже неодноразово заявляв про те, що йому не подобалася команда Холостяка, яка його абсолютно не слухала, не хотіли з ним співпрацювати, не хотіли слухати його, і він вже просто не знав, що там робити, і працював по їх сценарію для того просто, щоб це все завершилося як можна скоріше. От така от історія. На жаль, продюсери шоу іноді заграються в шоу і забувають, що за шоу стоїть personality. І якщо будувати шоу по personality, заглиблюватися в personality, в героя головного шоу, тоді шоу буде набагато цікавіше і для глядача, і для дійових осіб. Вони про це чомусь не подумали. Не знаю чому, але подумали, що вони вже такі великі професіонали, що можуть і самі розібрати. Боже, який ти красивий пес, ти вообще ідеальний. Тебе намалювали, навірно, на 3D принтері тебе створювали. Скандальний Петя Чорний. Петро Чорний організував схему для виїзду чоловіків за кордон під прикриттям гастролів, пишуть Бігус.Інфо. Щонайменше п'ятеро чоловік протягом 25-го року виїхали як його музиканти на нібито благодійний виступ в Іспанії. Один із них розповів, що заплатив близько 5 тисяч доларів. Петя Чорний сказав, що це неправда, а розслідування замовив якийсь чувак, який не поділив кеш з організатором. Петя Чорний сказав, що це все неправда, що це все брехня і що це Бігус.Інфо його замовили, що це типа підстава. Але от така от інформація, таке розслідування вийшло на каналі Бігус.Інфо, і можете його подивитися. Буде дуже прикро, якщо через таких персонажів зараз заборонять нашим артистам їздити за кордон на благодійні концерти, де вони реально збирають великі суми грошей. Тому що багато наших артистів їздять за кордон в тури і привозять гроші в Україну для нашого війська. Не просто собі в кармани, а для того, щоб допомогти Україні. І дуже прикро, що через таких осіб можуть зараз заборонити це робити. Тому що реально може так статися, що скажуть: а ну-ка вибачайте, зараз буде виїжджати тільки один артист, а музикантів шукайте собі за кордоном. Тому що якщо це правда, то це, звісно, така схематозіна просто. Чорна схема. Петя чорний, схема чорна. Коротше, якийсь расизм вже починається в мене, йдемо далі. Ну а ми переходимо в зарубіжний шоу-бізнес. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. А там багато цікавого, полетіли. В минулому відео ми з вами вже почали говорити про те, що відбулася найголовніша музична премія у світі Греммі. Відгриміла Греммі, була дуже красива церемонія, була дуже красива премія. Боже, ця собака, зараз побачите, що він робить. Игрушку дай, не башку свою, а игрушку мені принеси, яку ти приніс.
Та игрушка шурудить дуже сильно. Можеш, будь ласка, мені не гратися нею, коли я записую звук. Церемонія Гремі пройшла під гаслом ICE Out. ICE – це рух, це структура, яка займається мігрантами в Америці і яка їх виганяє з Америки дуже жорстоким образом. Там, значить, приходять до дітей в школах, забирають, людей просто з вулиці, з машин витягують і ведуть їх, значить, там до поліцейського відділку, там їх тримають в якихось лагерях і потім їх просто вишвирюють з Америки. І що ця система, кажуть, дуже не є справедливою, і багато хто виступає проти цієї системи, тому що в Америці дуже багато мігрантів, і мігранти створюють цю Америку, грубо кажучи. І зірки це прекрасно розуміють, і багато хто із зірок теж є мігрантами, чи були мігрантами, чи їх батьки були мігрантами. І для зірок ця тема близька, тому вони цю тему піднімають. Дай мені игрушку цю. Тут просто, знаєте, у нас моя собака грається такою от игрушкою. Дивіться, яка крута игрушка. Я обожаю цю игрушку, тому що вона така прям крута. Я тобі дам після відео, хорошо? Зараз я быстренько зніму, і ми будемо з тобою гратися. На багатьох артистах можна було побачити такі значки з Out ICE написано було, у Біберів було написано, у цієї Білі Айліш, у багатьох, багато хто про це говорив, багато хто говорив про це зі сцени. Зокрема, була Білі Айліш, вона дуже відкрито виступає проти Трампа зараз, вона відкрито виступає проти його політики, вона відкрито виступає проти цього руху ICE, і вона каже, що це вообще беспредел, такого не має бути. І вона дуже виступає за людей, підтримує людей. Також один з головних героїв цієї премії, Bad Bunny, теж виступив проти ICE. Він теж вийшов на сцену і сказав, що перед тим, як подякувати Богу, я хочу сказати ICE out. І, ну, про це говорили дуже-дуже відкрито і підтримували всі один одного, і підтримували людей, які постраждали від цієї історії. За що нарвалися на критику, тому що сам Дональд Трамп прокоментував Греммі і сказав, що він подасть в суд на ведучого за те, що той пожартував про Епштейна і про, значить, Трампа. Навіть Трамп підреагував на цю премію і на ці жарти в прямому ефірі. А Білі Айліш взагалі захейтили в мережі за те, що у неї величезний маєток в Лос-Анджелесі. Білі Айліш закликали повернути її маєток, значить, корінному племені Лос-Анджелесу. Відбулося це після промови артистки на Гремі, коли вона заявила, що ніхто не являється нелегалом на вкраденій землі. Політичний коментатор Ерік Доерті разом з іншими, значить, дізналися, що розкішний маєток Білі Айліш знаходиться на землі, яка належала племені Тонгва. Тепер юридична фірма із Лос-Анджелеса пропонує виселити Білі Айліш з її будинку від імені племені. Визнання Білі Айліш того, що вона живе на вкраденій землі, дає, значить, племені можливість юридичним путем забрати в неї, значить, її маєток. Отакий от бред вже почали робити проти Білі Айліш за те, що вона виступила за мігрантів. На що дуже влучно відповів брат Білі Айліш, який заступився за свою сестру. На артистку накинулися після її критики ICE. Брат Білі Айліш сказав: "Бачу, як багато впливових чоловіків дуже засмутилися словами моєї 24-річної сестри. Ми буквально можемо побачити всі ваші імена в документах по справі Епштейна".
Тому що всі оці от люди, такі, які виступають зараз проти Біллі Айліш і підтримують Трампа, дуже добре проводили час якраз таки на острові Епштейна. І так от підтримав і підколов їх брат Біллі Айліш. Ось таким політичним виявився Греммі цього року. Всі говорять про те, що політика на цьому Греммі перемогла, але музика і творчість — це завжди відображення того, що відбувається в країні і в світі. І зараз в країні і в світі відбувається повний хаос, політичні ігри, політичні війни, звичайні війни, справжні війни. Тому, знаєте, це не може не відображатися на музиці, не може не відображатися на творчості, тому що творчість — це не про закриті очі, а навпаки говорити про і транслювати про те, що відбувається. Тому політика мала ось таке велике місце на цій Греммі в цьому році. До речі, український продюсер та артист Мішка, у якого є Греммі 23-го року за роботу над роботою Розалії, знову не зміг потрапити на церемонію нагородження. Мішка пише: у 23-му році я був в Україні, війна, служба і виїзд був неможливий. Цього року історія повторилася. 16 січня мене запросила команда Bad Bunny, а церемонія 1 лютого. Для світу це є спонтанно, для українця часто просто нереально встигнути з документами і дозволами. Bad Bunny на хвилиночку взяв одну з головних нагород альбом року, і до цього лонглею був дотичний наш Мішка. Тобто український хлопець, який дотичний до створення музики найбільших, найвпливовіших музикантів у світі, не зміг виїхати за кордон, тому що йому просто не дали виїзд і не дали змогу зробити документи. І це так глупо і тупо, що так працює така система, що ми таких талановитих людей тримаємо наче в клітці, не даємо можливість їм вийти на міжнародний рівень і працювати там, і надихати, і показувати, що українці створюють такий крутий контент. Я вважаю, що це дуже глупо, що не дають можливість таким талановитим людям хоча б якогось виїзду на такі церемонії, на такі події, для того, щоб вони проявляли себе і показували, представляли нашу країну. Це ж круто.
Ну що, любі друзі, вгадайте, що трапилося? Все сіло. Сів звук, сіла камера, сіло все. І я просто от сижу з телефоном, на якому 5%, і намагаюся вам записати фінал, сказати дуже вам велике дякую. Вибачте, що це відео отак от проривається. На цьому все. Світла нема. Три випуски було світло, було шикарно. Зараз світла нема. Тому от такий от формат, такі реалії. І буду шукати, де сьогодні монтувати, тому що у мене тільки 2 години світла буде ввечері, а це мені мало, щоб змонтувати, тому буду старатися, щоб радувати вас. Буду зараз шукати собі якийсь притулок. От. На цьому в мене все. Дякую, що зі мною. Дякую, що попри ці всі умови, попри цей весь треш, який відбувається в нашій країні і в світі, да, не менше. Дякую, що ви зі мною, дякую, що коментуєте, дякую, що пишете, дякую, що залишаєтеся, дякую, що підписуєтеся. Побачимось з вами, виходить, вже завтра, після нацвідбору Євробачення. Пока!